Всім доброго дня! Сьогодні четверте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Сходили тільки що, прогулялися по лісу, позбирали грибочків. Значить, ось це у нас опенічки. Гарненькі такі. Позавчора теж назбирали відро опеньків, я законсервувала. От, глива. Це ось звірок якийсь бігає. Ось глива теж маленька. Так, це у нас сироїжка. Це у нас сироїжка. Це у нас підберезовик. Гарненький який. І полячук. О. Було два, але один